Пробач мені, Боже, за мої слабкості, за невіру, за ті миті, коли я шукав допомоги всюди, крім Тебе. Я часто покладався на людей, на свої сили, на гроші, на випадок, але не на Тебе. А потім дивувався, чому серце пусте. І тільки тоді, коли повертався до Тебе, приходив мир. Навчи мене, Отче, жити не страхом, а вірою, не скаргами, а вдячністю, не наріканням, а тишею молитви. Бо все, що я маю, від Тебе. І навіть коли щось забираєш, ти знаєш, чому це потрібно. Боже мій, ти знаєш, що нині непрості часи. Люди втомлені, серця розбиті, душі змучені. Ми шукаємо правди, а натрапляємо на обман. Ми прагнемо миру, а бачимо війну. Ми хочемо любові, а натомість відчуваємо холод. Але я вірю, Отче, що ти не мовчиш. Ти дієш, навіть тоді, коли світ не помічає. Ти не покинув нас. Ти проходиш поруч із нами через біль, через сльози, через ніч. Бо ти наш Отець, який не залишає дітей. Отче, я дякую тобі за кожен ранок, коли можу знову відкрити очі, за кожен день, коли ще є можливість любити, за кожну людину, яка приходить у моє життя як знак твоєї турботи, за кожен хліб на столі, за кожен подих, за кожен промінь сонця. Бо навіть у найменшому я бачу твою руку. Ти щедрий і добрий. І навіть коли я нічого не маю, маю тебе, і цього досить. Благослови, Господи, мій дім і тих, кого люблю. Захисти їх від зла, від спокус, від страху. Благослови нашу землю, нашу Україну. Укрий її від ворогів, зціли її від болю, поверни їй мир і надію. Пошли нам сили залишатися людьми навіть тоді, коли навколо темрява. Дай мудрості тим, хто керує, і милості тим, хто страждає. Нехай Твоя любов огорне наш народ, щоб ми не втратили серце.